Куликів, філія Миколаївського оргбого закладу. Радай Анастасія. Для мене не букети на кону.
Для мене не букети на кону. Я визнаю їх після перемоги. Мені мою заквітчану весну захисники виборюють під Богом. Яке буває свято між смертей, не хочу я палаючих тюльпанів, коли веду підвалами дітей із поглядами сивих ветеранів, коли чиєсь розстріляне життя моя сльоза оплакує пекуча, й коли звучить вже звикле в укриття, й надією тремтить стіна несуча, коли вже божевільно між новин шукаю силу духу й позитиву, а поміж кров'ю скроплених світлин гартую душу, ранену і мстиву, коли не сукня і не макіяж у дзеркалі вигулькують, а втома, коли вже й серце вбране в камуфляж, аби себе не видати нікому. Коли у миті швидкоплинних снів я лихоманю, ніби амазонка, рубаю, ріжу, нищу ворогів, влаштовую їм засідки і гонки. Коли ворожий пійманий десант приваблює відкритий для розплати, коли жде кулі кожен диверсант, не квітів мені дайте, автомата. Допоки я в країні, де війна, де мій народ під символом тривога, для мене свято і моя весна у жовто-синіх квітах перемоги.